Ми зараз знаходимося на дуже історичному місці. Мотоцикли, бензопили. Якщо пішов я в сраку, забийте на мене. В очах просто робиться якийсь вибух неймовірних кольорів. Перейду до самого важливого. Це те юморне. Хер пойми, що там взагалі робитиметься в цьому відосі. Бачите, потоки, потоки, потьоки. Але покажу. А що вам показувати? Я нічого показувати не буду. Головний тормозний, а то робочий. Поки всунув, індик теж думав, та в суп попав. Та я навіть не пісяв. Це просто направляюча резинка. Як її розібрати? Тепер уже навіть нема куди, блін, телефон поставити. Дивіться, для того, щоб його зняти, можна взяти отакий ножик. Блять, я його переламав. Не займайтеся ерундой. Поїхали.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш.
Це я зробив для того, щоб потім дві дорожки в одну кучу зібрати і получився нормальний якісний звук. Бо я розумію, що вам потрібно дивитися дуже файний і чіткий контент. Ми зараз знаходимося на дуже історичному місці. Це місце, де я ремонтую кожну свою двіжуху. Це жигулі, мотоцикли, бензопили, ну, взагалі всю техніку. Я думаю, ця інформація вам і нафіг не потрібна, але вона є. Зараз легенько так вирішив почати відео, трошки про історію сказати, ну ніфіга не вийшло, буде так, як буде. Вирішив одягнути такі очки, бо ну, зараз буде трошки розбор польотів, і щоб не влетіли іскри мені в очі, а летіли тільки вам, бо багато хто написав дуже негарних цих приколів. А загалом всі все гарне написали, то я щось уже придираюсь до вас, так що пішов я в сраку, забийте на мене. Зняв очки, бо ну його нафіг. Потім після цих очків в очах просто робиться якийсь вибух неймовірних кольорів. Після жовтого зразу синє, а воно мені нафіг всралося. Я хотів сказати, то, що ну, якщо ви не восприйняли перше відео нормально, то коротше, то все, ну, то, що я опять щось починається якась ганюх. Перейду до самого важливого. Це те, що ви маєте зрозуміти, що я на початку відео хочу зробити щось юморне, щоб вам було прикольно і смішно, так сказати, підцепить вас на крючок, щоб ви дивилися далі відос. Бо далі саме цікаве, бо там всередині і в кінці це весь процес, це вся двіжуха. Якщо я що-то починаю говорити те, що логічно просто <laughs> Якщо я починаю щось розказувати і при цьому немає якоїсь логічної розв'язки, то знайте, що то не я дебіл, хоча, ну, це можливо, не мені судить. Але знайте, що то просто для того, щоб для жарту, щоб було якось прикольно, щоб ви зайшли і не просто подивилися якесь відео, а щоб у вас була якась емоція. А що викликає емоцію, це початок відео якийсь трешовий. Я думаю, вам було зрозуміло такий ліричний початок. І зараз ми перейдемо до наступного етапу початку відео. Це я зараз скажу вам <laughs> те, що ми будемо вже сьогодні робити. Так от, пані та панове, як я і думаю, я залив попереднє відео, бо це не точно. Кажу коротко, що було. Я хотів піти зробити деякі вещі із Жигулем, але в мене що-то не вийшло. Загалом бажання не було, не хотілося нічого робити. Я сидів на цьому місці, грівся на сонечку і кайфував від того, що робилося. В гаражі було дуже холодно, я не хотів туди йти, тому <clears throat> якщо я не загрузив той відос, коротше скажу, що було дуже впадло, не хотілося нічого робити. Ще я замітив то, що я багато говорю одного і того ж самого. Це все через те, що я хочу вам максимально все розповісти, щоб ви максимально все чітко поняли, но при цьому, коли я це все роблю, ви ніхрена не понімаєте, я говорю багато, я і сам запутуюсь. <clears throat> Коротше, як той казав, якщо довго кидати гімно об стіну, то колись щось та й прилипне. От я продовжую це робити, і я надіюсь, що сьогодні це гімно прилипне. Сьогодні я хочу продовжити ремонт свого Жигуля. Так, це ніколи не закінчиться. Через те, що коли знімаєш відео і що то ремонтуєш, це займає багато часу і я хочу кожну маленьку деталь, кожну поломку зазняти для вас і показати. Я знаю, що мене багато дивиться тіпочків, у яких також є жиги. Їм цікаво, багато хто не знає, що робити. Загалом то я не знаю, що робити. Ну, в принципі, ну, плюс-мінус я шарю, якщо в тебе є голова на плечах, якщо ти вмієш логічно мислити, то в тебе все вийде. Сам принцип дії головне понімати. І не сам принцип дії, а сам принцип. Головне розуміти, і потім все у вас вийде. Все-таки надягнув я ці очки. Все-таки кадр чуть-чуть ближче до цього всього ремонту більш відноситься. Я продовжую робити тормоза. Це не... <laughs> Мені на кожне своє слово хочеться якийсь підкол сказати.
Типа, хочу сказати, ну я типа не тормоз, але тормоза робить буду. Ми в попередніх відосах робили з вами по дідовській методі, так як в мене не було ремкомплекта, не було нової запчастини, яку можна було поставити, то ми робили дідовською методикою, це підмотували ниточку. Ну, всі деталі я вам не показував, я показував уже, як воно плюс-мінус було вже зроблено. В сьогоднішньому відосі я хочу все зробити як? Я хочу все детально прям показати, чим сам процес розборки цього всього не буде, буде лише тільки сам уже процес, сама дідовська методика, підмотування ниточки і оцього всього здирання. Коротше, чого ми знову ліземо до тих тормозів, бо наша дідовська методика не спрацювала. Чого вона не спрацювала? Це А, через те, що там вже все потрібно міняти, Б, через те, що я підмотав тільки ниточку під одну резинку, і я мало її підмотав. Там діло в тому, що є такий клапан, з одної сторони резинки і з іншої сторони резинка. І я підмотав резинку тільки під ту резинку, з-під якої мені здавалося, що воно тече. Але діло в тому, що треба і під ту підмотати, бо вона чим щільніше дві резинки, тим менше воно буде пропускати або взагалі не буде пропускати. В общем, тормозна рідина витекла. Тормоза є тільки задні. Сьогодні ми будемо їх робити. Поїхали. Ах, я не можу з тобою працювати, мені тяжко. До речі, хочу ще сказати про мій імпровізований, як сказати, ремінь для тримання GoPro-шки. Так от, що хочу сказати, ну люди там написали, що кріплення камери ще плюс 100 до ремонту. Що це означає, ми всі розуміємо. Ну, коротше, поки що немає в мене цього всього двіжа, ну в майбутньому я його куплю. Якщо ви хочете мені допомогти поскоріше назбирати на штатив і на кріплення до камери, коли воно буде, буде трішки удобніше. Але якщо ти хочеш що-то робити, що-то знімати, що-то, коротше, якось двигатися, то тобі навіть можна скотч оцей. То, як воно виглядає, це таке. Головне, щоб ви бачили, ну, плюс-мінус гарну картинку. Понятно, що зараз я прям вам кіношну картинку не зроблю. Скотч, замотано все ізолентою, воно все кріпиться, все держиться. Картинка є, на цьому хорошо. А якщо хочете підтримати, то там є в описі оцього банка, ну, можете кидати, також можете заходити в інстаграм-магазин нашого одягу і там що-то собі прикупити, якийсь одяг. Менше буду базарити, бо я вже задовбався обрізати свої дебільні фрази. Приступаємо вже до жиги. Дивіться, в мене є отакий помощник, він мені постійно допомагає. Я коли приїжджаю з своїх мегалютих справ, він постійно заскакує мені на капот, робить отут сліди, дивіться. Отак от виглядає все. Бачите? Це не із-за того, що я часто їжджу і часто грязюка попадає. Ні, це загалом все робить котик. Оцей котик.
Дивіться, який пацанюра. І немає собак, що я хочу замітити. Один пес, воно спить на сідушці під хатою, другий пес десь пішов в блуд. Бо, як ви розумієте, зараз уже весна, зараз чуть-чуть у них двіжушка, дівочки і оця вся фігня. У мене пацани, тому вони зараз мені поки що не мішають. Але це ще не кінець відоса. Котик дуже хоче в кадр, а ще він хоче їсти, а не в кадр. Перейдемо сюди. До речі, зараз непогана погода. Сонця немає, тому немає такого типу потепління і такого ефекту по типу там холодно, там жарко. Зараз однотонна погода і зараз можна щось ремонтувати. Пару слов ще скажу про те, що тут ще в мене яка поломка, це там потьоки з під піддона на тіктоках, інстаграмах. Ця вся інфа також є. Кому цікаво, можете також заходити і глядіти. Що значить? Я обіцяв, що цей процес вам знімати не буду, але покажу. А що вам показувати? Я нічого показувати не буду. Зараз я зніму оцей головний циліндр. Я вже навчився, я вже знаю, що це таке. Це головний циліндр, робочий знизу. Поки всунув, все витекло. А, блін, вона не закручена. Я думав, закручена. Індик теж думав, та в суп попав. Без своєї душі. Та мені нагадує, як цей березовий сок тече. Ні, це я навіть не пісяв, це тормозна рідина, щоб ви зрозуміли. Цей процес просто я вам показав. В передньому відосі я не показав цей процес, як злить з бачка. Так можна за допомогою такого от стакана або обрізаної бутилки.
5 minutes later.
Отакий він. Так от, дивіться, я його вже зняв. В чому сама головна проблема, я думаю, його була. Це в тому, що отут не було цього пильника. І цей раз ми поставили, ми думали, що ну, воно як буде працювати, то воно пильник буде, не буде пилюка попадати. Але дідовський метод не спрацював.
Отак. Отакий цей пильничок виглядає. І отак воно там тече. Я думаю, вам там видно. От давайте детальніше поговоримо про його конструкцію і принцип дії. З чого він складається? Складається він з отакого ось корпуса. Тут підходить зверху три трубки. Це на задок іде, це на передок, на ліву частину, на праву частину. Тут йдуть дві трубки, це із бачка. Далі всередині такі два клапана. Тут стоїть один клапан, тут стоїть другий клапан. Ще тут стоїть дві такі пружинки і тут дві. Ну, це в залежності від самого виду, там є ще, це типа старіший вид, є ще новіший вид. Там трошки по-інакшому виглядає цей клапан і пружини. Тут є на кінці така гайка, яка це все держить, щоб воно не видавилося. Тут стоять такі типа стопори. Вони закручені з мідними шайбами. Тут також мідна шайба. Як воно працює? Коротше, ви коли нажимаєте тормоза, нажимається цей шток. Потім цей шток штовхає рідину, рідина йде на передок, схвачують передні тормоза, потім ви дужче нажимаєте на тормоза, рідина штовхає інший шток і тормозить уже і задок. В мене виходить, якраз передні тормоза не працюють, бо якраз оця частина відповідає за передні тормоза, і воно якраз тут все витікає. Тут стоїть клапан з двома різинками, зараз я його відкручу і покажу вам. Так, тільки що я вам показав, як його розібрати. В принципі, ми розібрали. Оце та ямка, в яку вставляється оце ось штопор, він отак штопорить його, і воно ходить по цьому. Тепер давайте чуть детальніше розглянемо цю всю двіжуху. Коротше, воно отаке оце. І тут ось, дивіться, різинка, під яку якраз не підмотував я нічого, але вона ходить. Я не знаю, должна вона ходити чи ні. Ну, бачите, воно тут так зроблено, типа чогось, щоб воно ходило. Ну, в принципі, тут нормально. Я сюди підмотував. Але, як ви бачите, воно, типа, ну геть ніфіга. Отак ось воно. То я нитки дуже, мабуть, мало підмотав. І воно взагалі, дивіться, ну взагалі нічого не помінялося. Воно то із-за того, що я його пошевелив, воно трохи розбухло, отверткою підковиряв. Ну, зараз я намотаю дебело сюди. А сюди я от думаю, що його робити. Ну, напишіть в коментарі, треба сюди щось, щоб воно було плотніше підмотувати, чи не потрібно. Так, трошки пошурупавши своїми тугенькими мізками, я зрозумів, що це просто направляюча резинка. Вона, виходить, ну бачите, вона ходить зад-вперед, просто тут теліпається. А коли воно входить сюди, воно плотненько держиться. Якщо б цієї резинки не було, то стирало б всередині сам корпус і оцей клапан стирало б. А воно, бачите, тут є така штука, бачите, як воно інтересно придумано. Така резинка, вона собі ходить, ну м'якенька резинка як резинка. І теж, типа, така направляюче колечко.
Але резинка більша, ніж колечко. Отак от. Установив я камеру так, щоб вам було видно. Що, коротше, хочу вам сказати по поводу того, як краще знімати оце колечко. Дивіться, для того, щоб його зняти, можна взяти отакий ножик канцелярський. Він тут на кінці тоненький, але щоб лезо таке було крепке, бо воно просто переламається. І акуратненько отако підковирюємо його. І крутимо, і крутимо, і крутимо. І потім воно, коротше, так потихеньку виходить, воно розтягується і виходить. Бо якщо отверткою, то отверткою ви можете його просто подовбати. Блять, я його переламав, прикинь.
Гадіна. Задовола, блін.
Дивіться, це із-за того, що воно вже старе, вже декілька разів воно знімалося. І таке відчуття, наче там, дивіться, нитки нема. От це рекомендатор. Ставте вподобаючки, бо таких класних советів ви ніде не побачите. Мінус кольцо, все, тормозів взагалі не буде. Не знаю, як там я виглядаю, соплей під носом нема. В общем, печаль, біда. Мало того, що упав мій імпровізований штатив, переламався. Тепер уже навіть нема куди, блін, телефон поставити, встановити. Стукали, гепали, там штатив стояв, упав туди, бемснувся, переламався. Ех, ну, в общем, то таке, що страшного. Так от, ось з поле боя, дивіться, три циліндра лежить на столі, на імпровізованому. Що була історія? Тільки що ви бачили момент, як я порвав оце колечко. Ну, що ми робимо? Ми беремо просто знову підмотуємо сюди ниточку. Бачите, там я дуже мало намотав. Якби я намотав багато нитки, так щоб дебело. Бо я щось не подумав, що коли нитка розбухне, вона і сюди зайде всередину, то вона здавиться. Я щось цього не учитав. Ну, в общем. Коротше, і все, надіваєте, і воно ще буде їздити. Цим можна продовжити життя вашому головному циліндру. Значить, що буде з оцим циліндром? Я просто куплю ремкомплект і сюди потім уже поставлю новеньке, хороше. В принципі, воно тут не подерте, хороше. І воно буде працювати. Я просто не хочу його викидати через те, що це, я так розумію, ще оригінальна запчастина з цієї жиги. Тут ще все мідне, все, коротше, так як треба. Я його потім поставлю і зроблю, буде воно все працювати.
Ну, як завжди, все ж іде не по плану, бо воно ж так завжди. Ти думаєш, що отак, а воно робить тобі навпаки. Ну, в цьому і є саме задоволення, весь процес, весь кайф, весь вайб і отаке, дивіться, потьоки по жигі. Що ми зробили? Ми взяли, в попередньому відосі був оцей головний циліндр. В попередньому відосі я його не поставив через те, що тут була ржавчина. Ну я, коли вже те все діло зробив, цей циліндр скрутив на місце все, я просто сюди тормозної рідини поналивав, думаю, хай воно буде, щоб не закисало. Ну, на всякий. Можливо, захочу поставити. В общем, із-за того, що тут були тормоза заглушені, задні, воно просто ржаве було і закисло там. Ну я тормозухи залив, воно все откисло. Батя прийшов, коротше, взяв вітер тряпочкою, все. Все стало як дзеркало. Ми все зібрали назад, поставили сюди всі ці штуки, вони, в принципі, тут нормальні, всі ці циліндри, всі резинки. Ну, хто його знає, можливо, його поміняли із-за того, що він підтікав. Але наче тут потьоків ніяких не було, так як тут. Бо тут зразу видно, тут бачите, тут повсюду біле, а тут таке чорненьке. То воно зразу видно, що воно текло. А тут не текло. Ну, в общем, зараз поставлю, прокачаємо тормоза. І буде, я думаю, пісня.
2,000 years.
І ще хотів сказати на гіркому моєму опиту, щоб ви вчилися, так от, не слухайте мене, не робіть, не беріть такого канцелярського ножа, бо він гострий, сильно тоненький. Це була дуже дебільна ідея. Можете за це мене називати дебілом. Ну, такое. Зато я вас навчив і сам навчився. Дивіться, краще взяти отаку ось тонесеньку отверточку. Дивіться, це щільовська оригінальна отверточка. Отака вона. Вона дуже чудово підковирює. Я вже це попробував, коли витягував там ще кільця. Блін, оце таку отверточку берете, вона не сильно гостра така, і вона гарно нею підковирює. Оце нею користуйтеся. От це рекомендатор. Так, дивіться, сонце вже заходить. В общем, що хочу сказати. Тормоза плюс-мінус зробили. Поставили старий циліндр. Вирізали із донора резиночку, поставили, нитку не підмотував. Вроді тормоза є задні, погані, але є. Так що така історія.
Я приходжу, я йду до тебе знову, на душевну, як на сповіді розмову.
Ну що, от і кінець відосу. Що хочу сказати? Не займайтеся ерундой.
Котик, котик, маленький котик, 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 хороший котик.